Вітаю! Ви на каналі Квітка помідора, і в цьому відео я хочу з вами поділитися своїми планами на посів пряно-ароматичних трав. Деякі з них багаторічні, деякі однорічні, тут і спеції, і пахучки всякі різні. Тож, кому цікава тема пахучого городу, то залишайтеся зі мною і побачимо, що я планую посіяти. Ну і не тільки пахучі, а й всякі спеції, і салати також сюди. Хочу почати з тим'яну, який я посіяла минулого року. От саме з цієї пачки я його висіяла, ен ка Еліт, мій улюблений, висіяла усю пачку. Причому сіяла я пізно, мабуть, у другій половині травня, якщо не в самому кінці. Ну, так у мене вийшло. <clears throat> І я сіяла багато всяких різних трав минулого року, але зійшов тільки оцей тим'ян. І це настільки класна травка, що якщо у вас немає, я вам дуже раджу посіяти. Вона настільки пахуча, невибаглива. Це такий приємний аромат, і він такий, це напівчагарник, він, я так розумію, вічно зелений, бо я всю зиму ним користувалася, зрізала листочки, оці сушила, використовувала і в бульйони, і в, і в чаї, і взагалі я тепер не розумію, як можна було готувати м'ясо без цієї приправи. Це дуже класно. І у мене такий великий кущик, я, мабуть, його розділю, може з кимось поділюся, може сусідці подарую такий корінець, а може десь ще в іншій частині города посажу, бо він дійсно дуже класно пахне. І він того вартий, щоб бути у вас на ділянці. Тому якщо у вас ще такого немає, обов'язково спробуйте. Тим'ян дуже класний. Він у мене ще не цвів, а цього року має ще й зацвісти. Так, цибулька Ексібішн. <laughs> Думаю, про неї не треба багато чого розповідати, всі про неї знають. Сьогодні-завтра буду якраз її вже сіяти на розсаду. Лофант анісовий. Це такий ароматичний, ароматична рослинка, багаторічна, посухостійка, добрий медоніс. Ще не вирощувала, не знаю, але от мені подобаються оці такі квіточки. І плюс, що медоніс – це супер. Я на городі намагаюся якомога більше всяких медоносів сіяти, висаджувати. Це тільки на користь городу. Бергамот теж ще не вирощувала, буду пробувати через розсаду і лофант, і бергамот. Так, який монарда пурпурна, пурпурова. Це в мене така буде грядочка, ну вона в мене вже є, там чисто такі ароматичні травки або лікарські. Рута душиста. Я, чесно кажучи, не знаю, куди її посіяти.
Ніде мені не траплялося, щоб подивитися, як ця рослинка виглядає, ну, яка, яка вона, якого розміру, який там розмах того куща. Ну, посію і буду, будемо потім дивитися. Написано на упаковці тридцять-п'ятдесят сантиметрів. Посію спочатку, ну, на розсаду, тоді посаджу, мабуть, на свою пряну грядочку, а тоді побачу, чи пересаджувати, чи що, ну, чисто для запаху. Так, мізуна червона взяла в двох упаковках, бо от ось в такій упаковці від Сімена України. Так, ось таку мізуну я вже сіяла, нам дуже сподобалася. Нам не подобається рукола, вона занадто гірка для нас. Крес-салат нам не, не сподобався, теж не, не зайшов нам. А мізуну ми сіяли зелену і червону, то нам сподобалась саме червона, бо зелена більш гірка, у неї більш насичений смак, у червоної не такий яскраво виражений смак, як не дивно. І я бачила багато відгуків, що людям подобається саме зелена мізуна, а не червона. Ну, а нам сподобалась червона. І минулого року, коли я сіла, її просто не могла знайти в жодному магазині. Ну, от як якраз посів, і її немає. Зелена є, червоної немає. Тому ще восени, восени побачила мізуну від цього виробника, купила про всяк випадок, щоб була, а взимку побачила і цю, що вже вирощувала. Тому думаю, порівняю, бо вони навіть на малюнку різні. Ну, ось ми, вона отака була, та, що у нас вирощували, ми їли кілька років. А це така більш салатна якась. Ну, спробуємо, можливо, різниці немає, а можливо, є різниця. Ну, будемо пробувати, бо дуже нам подобається в салатах з помідорами оця мізуна, і до картоплі вона класно смакує. Щавель Кровава Мері, чисто через те, що тут такі червоні прожилки, це цікаво. Звичайний щавель я посіяла під зиму, не знаю, чи зійде, чи ні. І посію ще отакий гарненький, декоративний. Шавлія мускатна. Минулого року я сіяла, не пам'ятаю, ага, ось цього виробника, отакого. Від цього виробника я сіяла шавлію мускатну. Теж висіяла весь пакетик і зійшла одна рослина, але це була шавлія лікарська. Це теж дуже добре, вона гарно пахне, класно в чаї додавати, і в м'ясні блюда я її теж додавала, класна рослинка. Але ж кажу, зійшла тільки одна, ну і я пізно, пізно сіяла, теж треба зважити на це. І спробую цього року ще раз посіяти шавлію мускатну, вони все ж таки різні. Ну і подобаються мені оці китиці, і запах дуже класний. Так, шавлія також варта того, щоб її вирощувати і тримати на городі. Так, ось така цибулька хешико, це типу цибулі батун. Минулого року я її сіяла. Ну, зійшло так не дуже добре, але зійшло, ну, саме от від сонячного березня.
Сіяла, сподобалося мені тим, що вона, ну, вона є багаторічна, така сама, як батун, але ця цибулька мені на смак сподобалася більше, ніж звичайний батун. Вона, як на мене, більш м'якого такого смаку і більш солодкого. Ще вона дуже соковита. Якщо вона така вже товстенька виросла, така, ну, якщо ви її не зрізали, коли вона тоненька, то на зрізі прям з неї витікає сік, такий, як в алоє, в'язкий такий. Як на мене, ця цибуля краща, вона більш соковита і не така гірка. Але от моїм більше сподобалась звичайна, звичайний батун, кажуть, ну це якийсь, ця цибуля якась дивна, кажуть вони. <laughs> Ну і ми ділимось, я їм ось цю, а вони звичайний батун. Я побачила в магазині ще її, щоб не замовляти спеціально. У нас в магазині була, я її і взяла, щоб підсіяли, підсіяти ще. Ну, дійсно, вона мені сподобалась така соковита і не гірка цибуля. Так, базилік, оцей карамельний кіянті. Сіяла минулого року, дуже сподобався, він дійсно фіолетовий, бо буває сієш фіолетовий базилік, а він такий, ну, зелен, зеленувато-коричневий якийсь такий виходить. Цей дійсно фіолетовий, дуже пахучий. Ну, не знаю, чи там пахне він якоюсь карамелькою чи ні. У мене, якщо чесно, після ковіду з запахами не дуже. Ну, але такий яскравий виражений смак базиліку точно має місце. Ну, це вже руки загребущі, ен ка Еліт, фіолетовий. Просто купила, щоб був, коли це і скінчиться, чи що, чи раптом це. Ну, коротше, щоб був ще один фіолетовий, бо... Бо. Так, базилік гвоздичний. Якщо у нього такі величенькі квіточки, то ну, було б дуже цікаво його спробувати виростити. І якщо дійсно у нього є інший відтінок запаху, аромату, ну, було б цікаво. Базиліку буду вирощувати, ну, так, багатенько, щоб по городу його в різних місцях понатикати, щоб на городі пахло різним всяким і щоб плуталися шкідники. Гірчиця салатна, це ми будемо пробувати вперше цього року. Ну, я так сподіваюся, можливо, це щось більше схоже на мізуну, ніж на руколу. Ну, мені так хотілося б. Ну, а спробуємо, сподобається, то буде, мені здається, було б цікаво на бутерброди ось так, да, там покласти на хлібець, на тост, такий листочок гірчичний. Ну, можливо, буде добре. Ну, а ні, то ні, бо, ну, не спробуєш, не дізнаєшся. Так, ось такий базиль, базилік, лимонний аромат сіяла я минулого року.
Гарний на вигляд виростає, непоганий. Щоб сильно пахло лимоном, я не відчула. Мені от порівняно з цим, вони мені пахли майже однаково. Ну дуже так тоненький-тоненький аромат, ну, різниця в ароматі, і все. А то, ну, як на мене, вони пахнуть однаково, на вигляд різні. Ну, красива рослинка. Так, мангольд. Мангольд – це моя любов з минулого року. О, так, я і сіяла всякі різні, більше всього було все ж таки червоного. На вигляд мені більше сподобались отакі жовті. На смак вони абсолютно однакові, як на мене. Чим цікава ця рослинка? А, ну, по-перше, вона дуже добре виглядає на городі. По-друге, ми робили з них голубці. По-перше, це швидше, ніж капустяні, і на відміну від виноградних, наприклад, від долми, да, виноградний листочок має свій яскраво виражений смак, і він впливає на цей голубець, назвемо його так. І він має свій такий не, не надто яскраво виражений смак, який в блюді такий, як спеція. Тобто він начебто є, ви його відчуваєте, але він в такій в мінімальній кількості, що сам смак основного блюда не перебиває. І в мене діти люблять начинку виїдати, так, а там перчик або капуста залишається нез'їденою. То голубці з мангольду вони з'їли разом із листочками і дуже нахвалювали, їм сподобалось, тому однозначно буду сіяти ще. І ще ми з мангольду робили млинці кабачкові, зазвичай я туди додаю багато петрушки, спробувала додавати мангольд, теж дуже добре, він м'якенький, він дуже ніжний, не дуже кислий, він не дуже відрізняється, до речі, від звичайного листя буряка, звичайного, так? Але трошки ніжніший і трошки м'якіший, не такий кислий, як на мене. Тому однозначно будемо сіяти. Так, капусту пак чой буду сіяти вперше. Ну, я так думаю, я собі так надумала, що це буде такий аналог салатних листочків, рання зелень, коли на городі ще нічого толком немає, а буде капуста отака пак чой, і в салати в такі весняні її використовувати. Спробую, ну, мені здається, що має сподобатися нам на смак. Салат айсберг я посіяла під зиму. Я не дуже сподіваюся, що він зійде, не дуже сподіваюся, що він виросте, зав'яже той качанчик, хоча колись, кажу, що не вірю в це, а сама тут вже згадую, що колись він у мене виріс і такий качанчик зав'язав, але потім пішов у цвіт. Ну, але, в принципі, виходить, що може вирости качанчик навіть у моїх умовах. Ну, побачимо, я дуже люблю цей салат.
Але ще от о, успішного вирощування у мене його ще не було. Ну, будемо сподіватися, можливо, вийде цього разу. Одеський кучерявець. Чогось я думала, що він гіркий, а минулого року я його посіяла вперше. Як не дивно, всі його знають, а я оце вперше посіяла. І дуже сподобався, дійсно класний такий салат, не гіркий, е, такий м'яс... м'ясистий, як це назвати, ну, дуже класний, нам усім дуже сподобався. І причому я сіяла його, знаєте, як, як і кріп. Розкидала по грядці, де планувала посіяти огірки. І там десь за тиждень до огірків просто розсіяла отак от розсипом і граблями підгромадила, полила і все. І потім воно отак от сходило, де попало. Так? І коли вони виходять не рядками, вони один одному не заважають, і добрі були качанчики і в кучерявця цього, і кріп добре виріс. Ну, я, здається, його посіяла теж ще під зиму, а ні, то весною ще посію. Я залишала, до речі, щоб він зацвів і, і кріп, і цей салат, щоб розкидав і, можливо, самосівом десь піднявся, тоді будуть точно гарні рослинки, якщо самосівом. Так, і остання травка, валеріанелла салатна. Якщо чесно, я не можу пригадати, чого я вирішила його посіяти. Я пам'ятаю, що десь у блогерів бачила, вони розповідали про цей салат. І він мені чимсь сподобався, чим не можу згадати, хоч ти трісни. Але пам'ятаю, що тоді я собі подумала, що якщо побачу у продажу цю валеріанелу, треба обов'язково купити її спробувати. Ну от я побачила, купила, але ну, абсолютно не можу пригадати, чим вона мене так захопила, чи вона солоденька, чи вона рання, чи що з нею, ну от не пам'ятаю. Будемо пробувати. Так, це мої травки і різні салатики на цей сезон, вже дещо можна, мабуть, і сіяти. Дякую, що провели цей час зі мною. Підписуйтесь на канал, щоб побачити, що з цього всього виросте. Обов'язково буду показувати, що виросло, що не виросло, що сподобалось, що не сподобалось. І бажаю вам гарних урожаїв цього сезону. Ну а ми з вами побачимось у наступному відео. На все добре!